Тож, які підстави для дисциплінарної відповідальності судді Шестопалової? Відповідно до пункту першої частини першої сто шостої статті Закону України про судоустрій і статус суддів, суддя може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності у разі істотного порушення норм процесуального права під час ухвалення судового рішення, що призвело до неправосудного рішення. Дії судді Шестопалової призвели до ухвалення завідомо неправосудного рішення на користь позивача ТОВ «Ліневич Сервіс», що порушило мої права на справедливий суд та захист моїх майнових інтересів. Крім того, повідомляю, що я активно веду публічну діяльність у соціальних мережах, зокрема YouTube, TikTok та Instagram, де системно висвітлюю порушення прав громадян з боку ТОВ «Ліневич Сервіс» та пов'язаних із ним посадових осіб. На своїх публічних платформах я по пунктах виклала всі факти порушень ТОВ «Ліневич Сервіс», зокрема підробку договорів, самовільне встановлення тарифів без погодження із співвласниками, нав'язування додаткових послуг без згоди та численні випадки ненадання заявлених послуг. Розкрила шахрайську схему їхнього неправомірного збагачення за рахунок мешканців будинку без належного виконання договірних зобов'язань. Оприлюднила інформацію щодо упередженості судді Ірпінського міського суду Київської області Шестопалової Яни Володимирівни, яка в ході розгляду справи проігнорувала численні належні та допустимі докази з мого боку, не вжила заходів для витребування важливих документів у позивача, фактично виправдала неправомірні дії компанії всупереч приписам закону та правовим висновкам Верховного суду. Вважаю, що такі дії не тільки порушують мої права як громадянки, а й підривають довіру до правосуддя в Україні, дискредитуючи статус судді. Прошу вас уважно передивитися дані відео на вище зазначених каналах. Тож прошу Вищу раду правосуддя уважно передивитися дані відео, відкрити дисциплінарне провадження щодо судді Ірпінського міського суду Київської області Шестопалової Яни Володимирівни, провести перевірку фактів, викладених у скарзі, притягнути суддю Шестопалову до дисциплінарної відповідальності відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів, повідомити мене про результати розгляду скарги у встановленому порядку. До скарги додала копію судового рішення у справі від двадцять п'ятого року та копії заяв і доказів, які були додані в суд першої інстанції.